Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити ось таку годівничку з каністри та пластикової пляшки. Дана годівничка зручна тим, що вміщає багато насіння, тому її не потрібно часто наповнювати. Беремо каністру 5-6 літрів, вирізаємо два віконця одне навпроти одного. Дуже великі отвори робити не потрібно, щоб годівничку не засипало снігом. Беремо літрову пляшку, зрізаємо дно. Висота пляшки має бути трішки менша, ніж висота каністри, щоб ми могли її встановити. Пляшку встановлюємо горлечком вниз зі сторони горлечка каністри. Через нього ми будемо насипати насіння в пляшку. Ставимо позначки, де ми будемо робити отвори, щоб протягнути дріт. Пляшку беру ось з такими вигинами для кращої фіксації. Її потрібно буде прикріпити так, щоб вона на кілька сантиметрів не діставала дна каністри. Робимо отвори, які мають відповідати діаметру вашого матеріалу для кріплення. Якщо отвори будуть завеликі, в них буде потрапляти дощ та волога, і насіння при морозах замерзне, птахи його не зможуть дістати. А при постійній волозі насіння може навіть запліснявіти. Затягуємо дріт із середини каністри, протягуємо його і далі вставляємо сюди пляшку. Бажано не брати пляшку абсолютно рівною, вона буде гірше закріплюватися і під вагою насіння може опускатися нижче, і якщо пляшка опуститься на саме дно, насіння не буде висипатися. Пляшку щільно фіксуємо, щоб вона не рухалась. Ось в мене вільно між пляшкою та дном проходить рука, насіння зможе вільно висипатися. Матеріал для фіксації бажано брати товстіший, щоб пляшка під вагою насіння не опускалася вниз. Далі краї віконця обклеюємо скотчем чи ізолюючою лентою, щоб не було ніяких гострих країв, щоб птахи не поранились, оскільки взимку навіть маленькі поранення особливо небезпечні, птахи можуть від них загинути. Заклеюємо всі сторони віконця. Прив'язуємо мотузку чи шпагат до ручки каністри, зав'язуємо на два вузли. Я в якості мотузки взяла старі шнурки, вони дуже міцні і точно не порвуться.
Ще одну мотузку прив'язуємо до горлечка. Я знімаю ось це кілечко, тут вона гарно зафіксується. Також зав'язуємо на два вузлики. Таким чином ми до гілки закріпимо годівничку з обох сторін, і вона буде висіти рівненько. Так як насіння годівничка вміщає багато, однієї мотузки може бути замало. Після того, як насиплемо насіння, кришечку каністри закриваємо. Дрібне насіння зручно насипати через лійку. Ось годівничка вже висить. Як бачите, я прив'язала її за дві мотузки. І так як в мене залишився дріт, його кінчики я закріпила довкола стовпчика. Це не обов'язково, але так годівничка буде менше гойдатися на вітрі. Але і лише на двох мотузках годівничка буде чудово висіти. Далі насолоджуємося цвірінчанням птахів. Самі часті гості годівничок в моїй місцевості – це синички та горобці. Найкращим кормом для них служить сире насіння соняшника. Це універсальний корм для багатьох птахів. Велика кількість жирів насіння робить його чудовим джерелом енергії під час морозів. Також підійде насіння з кавунів, динь, кабачків, гарбузове насіння та подрібнені волоські горіхи. Не можна давати пшоно, хліб, солоне та смажене насіння, зіпсовані та прицвівші продукти. Неправильна їжа призводить до ослаблення організму птиці та її захворювання, що може привести до смерті. Почавши підгодовувати птахів, робити потрібно це регулярно всю зиму, оскільки птахи звикають прилітати на місце годівлі, і якщо ви припините сипати корм, птахи будуть все одно чекати їжу, а не отримавши її, можуть загинути вже через кілька днів. Тому підгодівлю потрібно продовжувати до самої весни, поки не зійде сніг та не прийде тепло. Особливо важливо підгодовувати птахів, коли випадає сніг, а також при утворенні ожеледі на землі та гілках. В цей час птахам особливо важко знайти собі корм. Також небезпечними для птахів є великі морози. В цей час організм птахів вимагає більше харчування, щоб пережити холод. Допомагайте пернатим взимку, і вони віддячать вам весною своїм співом, а також потурбуються про захист вашого саду від шкідників. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!